Повертаючись до теми попереднього відео, хочеться ще додати, знаєте, важко іноді, особливо в наш час, дуже важко обирати тему, про що говорити. Хоча Дух Святий каже: говори, говори. А на ділі відбувається наступним чином, буває, з людиною починаєш говорити, а людина мовчить. А ти просто кажеш: вау, а що таке? Каже: ну, я там, а що, про що говорити? Нема про що говорити. Все, слова закінчились в голові. Починаєш спілкуватись, починаєш вести далі, починаєш ставити питання, і відбуваються дві речі. Або мозок людини переходить в режим допиту, типу його допитують або її, да, і та ні, ні, та що там, або виходить так, що ти потім починаєш людини питати, а людина каже: ну ти питай, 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 питай. І ти розумієш, що всі питання сходяться буквально до однієї або двох тем. І це саме ті теми, яких, ну, не варто торкатись, ми всі розуміємо. Якщо їх торкнутись, то це буде невичерпний потік агресії і, одним словом кажучи, жесті. Тому, розуміючи це, ми все ж таки повинні робити вибір, правильний вибір. І перш за все робити вибір в бік Бога, в бік добра, в бік любові, в бік істини. Амінь.